Що УЄФА – це консервативна організація, наша штаб-квартира розміщена у Швейцарії, інакше не може бути, тому ми завжди намагаємося забезпечити вищі показники, особливо якщо говорити про комерційну діяльність під час турнірів, і, як правило, нам вдається перевищити прогнозовані чи плановані показники під час турнірів. Взагалі не так було завжди. Якщо говорити про тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, наприклад, то загальний оборот десь складав сорок один мільйон євро. Навіть у дві тисячному році він трішки перевищував двісті мільйонів євро. А зараз, як ви бачите, ми вже говоримо про суму понад одного мільярда євро. І це просто відображає розвиток самого турніру і те, що збільшилася аудиторія турніру по всьому світу. Зокрема, ми говоримо про продаж медіаправ, продаж прав на трансляцію. Наприклад, у дві тисячі восьмому році усі матчі турніру транслювалися каналом і ес пі ен, в, навіть в Америці фінал транслювався ей бі сі. Тобто, як ви бачите, зараз ми говоримо про те, що цей турнір став не просто європейським чемпіонатом, а чемпіонатом світового масштабу. Тому і зараз така висока цифра, яка здебільшого пов'язана із продажем прав на трансляцію, але знову ж таки наголошую на тому, що це пов'язано зі збільшенням аудиторії і збільшенням масштабу самого проведення чемпіонату.